Вітаю всіх українців та друзів України! У чотирьох областях України відбуваються так звані референдуми щодо їх приєднання до Росії. Це якщо коротко. Якщо чесно, виглядає це не дуже.
Выходим на голосование. Референдум.
Не выходит?
Але, на мою думку, те, що там відбувається, аж ніяк не можна назвати референдумами. Взагалі це не має жодного стосунку до демократичної процедури. Бо не буває демократичних процедур під стволами автоматів. Хто їх призначив? Росіяни, які силою зайняли ці території. Від того моменту, як вони туди зайшли, там є виключно право сили. Право російської сили. В Херсонській та Запорізькій областях формально їх призначили так звані військово-цивільні адміністрації, яких призначили правильно росіяни. А ніякі ні органи місцевого самоврядування, жодного натяку на легітимність. І ніхто у світі поки що не збирається визнавати результати цих псевдореферендумів. Тоді навіщо? Насправді триває дуже незграбне та швидке оформлення вже прийнятого рішення про приєднання цих чотирьох українських областей до Росії. Для того, щоб оголосити їх російською територією і перейменувати спеціальну військову операцію у визвільну війну.
И дальше Москва выдвинет ультиматум Киеву на предмет. Либо Киев выводит свои войска за пределы границ Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Херсонской области и Запорожского, там, уж не знаю, края или области, либо Российская Федерация будет вынуждена объявить Украине войну. Просто по факту нахождения украинских войск на своей территории.
І вже можна поширити на ці території дію російської ядерної доктрини та загрожувати застосуванням ядерної зброї.
Вся территория Российской Федерации, которая закреплена и дополнительно может быть закреплена в Конституции Российской Федерации, безусловно, находится под полной защитой государства. Это абсолютно естественно. И все законы, доктрины, концепции, стратегии Российской Федерации распространяются на всю ее территорию.
Чи наважаться росіяни вдарити по Україні ядерною зброєю? Я не знаю, але вважаю, що все можливо. Особливо, коли вони зазнаватимуть нищівних поразок. Америка говорить, що відповість. Початок цитати. Якщо Росія перейде цю межу, то наслідки для неї будуть катастрофічними. С Ш А дадуть відповідь рішучим чином. Кінець цитати. Таке заявив радник президента з національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю каналу ен бі сі. Але про конкретні американські кроки у відповідь нічого наразі невідомо. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!